Неприємна правда про особисту безпеку. Е, Часто чую таку фразу, типу, хочеться жити в нормальному світі, ні про що не думати, е, без цієї всієї параної і тому подібне. Що ви повинні розуміти? Та, в принципі, ви можете так жити, е, і ніхто вам це не заборонить, це ваше право, і багато людей так живуть, тому що, ну, крім вас, ваше життя нікому не потрібне. Якщо ви раптом зникнете, світ від цього не зміниться, система не зіб'ється, і якщо ви не хочете, не можете приділяти увагу своїй безпеці, ну, якби це ваше право, це від цього особливо, особливо ніхто не постраждає. Тому хочете жити, не задумуючись, живіть. Просто робіть це відповідально в тому сенсі, що якщо з вами щось станеться, нікого не звинувачуйте. І насолоджуйтесь життям таким чином. Не думайте ні про що. Ще раз, багато хто так живе, багато хто так живе щасливо, з ними особливо нічого не відбувається, тому що в світі вісім мільярдів людей, і не всі з них погані, не всі з них потрапляють в якісь історії. Можете сподіватися на це. Можете приділити там п'ять-десять хвилин щодня якійсь своїй безпеці, вибудувати цю систему і ем, жити так само, тільки з трошки більшою гарантією, що з вами нічого не трапиться. Обирайте.